Вітаю всіх з Днем майонезу. Це неофіційне, але таке смачне свято, яке відзначається ентузіастами по всьому світу. Часто його відзначають двадцять п'ятого січня, Національний день майонезу в США, але травень – це час пік сезону салатів, шашликів та пікніків, де майонез є незамінним супутником. То чому б не відсвяткувати його сьогодні? Отже, ми поговоримо про один дуже особливий соус. Він такий ніжний і смачний. Багато людей у всьому світі люблять майонез. Цей день – чудова нагода ним поласувати. Можна їсти улюблені страви з майонезом. Або спробувати приготувати з ним щось новеньке. Майонез робить наші страви надзвичайно смачними. А ви знаєте історію майонезу? Це дуже цікава розповідь. Найвідоміша історія каже, що все почалося в місті Маон. Маон – це місто на острові Менорка в Іспанії. Це сталося дуже-дуже давно. Народна легенда відправляє нас у тисяча сімсот п'ятдесят шостий рік. Французькі війська під командуванням герцога де Рішельє, не плутати з кардиналом, взяли в облогу Маон. Коли запаси їжі вичерпалися, залишилися лише яйця та оливкова олія. Тоді кухар герцога винайшов соус, що зв'язував ці інгредієнти, щоб подати його з м'ясом. Кухар обережно змішав яйця та олію. Додав трішки лимонного соку або оцту, він усе це збив, і народився чудовий ніжний соус. Герцогу Рішельє він дуже сподобався, усім, хто його куштував, він теж сподобався. Вони вирішили назвати соус Маонським. Ця назва була на честь міста Маон. Цю гарну історію розповідають дуже часто, вона додає трішки магії нашому майонезу. Чи є інші історії про те, звідки взявся майонез? Деякі історики кулінарії так вважають. Можливо, майонез навіть старший за історію з Маоном. Дехто каже, що він може бути пов'язаний з айолі. Айолі – це старий часниково-олійний соус з Іспанії. Інші думають, що назва походить від Байонни, міста у Франції. Кажуть, він міг називатися Байонський – байонейз. Точна правда – це маленька загадка. Але історія про Маон та герцога Рішельє найпопулярніша. Це чарівна казка для чарівного соусу. Майонез недовго залишався в Маоні. Скоро його слава поширилася по всій Європі. Особливо його полюбили французькі кухарі. З Франції та Іспанії він потрапив до інших країн – до Англії, Німеччини та далі. Потім він перетнув океан до Америки. Він швидко став улюбленцем на кухнях усюди. Людям подобалася його ніжна текстура. Вони любили його насичений смак. Його було легко купити в магазинах, або ж люди навчилися готувати його вдома. Майонез використовують так по-різному в усьому світі. В Америці без нього не обходяться сендвічі. Згадайте класичний клаб-сендвіч або салат з тунцем. Він також головний у салаті коулслоу та картопляних салатах.
В Японії є особливий вид – майонез кюпі. Його роблять лише з яєчних жовтків, і він має унікальний смак. В Іспанії популярний айолі – часниковий майонез. Французи використовують руй, майонез з шафраном та часником, до своїх рибних супів. Кожна культура додає свою особливу нотку до цього чудового соусу. В Україні майонез неймовірно популярний. Це справжня зірка українського столу. Він головний інгредієнт у багатьох улюблених салатах. Найвідоміший – це салат олів'є. Жоден новий рік без нього не обходиться. Ще один дуже популярний салат – шуба. Його ще називають оселедець під шубою. Там шари овочів, оселедця і багато-багато майонезу. Ці страви головні на сімейних святах. Вони частина великих святкових застіль. Чому ж майонез став таким улюбленцем в Україні? Багато років, особливо за радянських часів, це був доступний продукт. Він міг зробити прості продукти набагато смачнішими. Він міг перетворити звичайні овочі на святкову страву. Тож він став символом свят та особливих подій. Багато українських родин мають свою улюблену марку майонезу або ж мають свій сімейний рецепт. Це смак дому, це смак традиції, він поєднує покоління за спільним столом. Майонез – це набагато більше, ніж просто заправка для салату. Його використовують у кулінарії дуже по-різному. Це чудова основа для створення інших соусів. Наприклад, можна змішати майонез з маринованими огірками та зеленню, щоб зробити соус тартар. Він ідеально пасує до смаженої риби. Або додайте гірчицю, каперси та спеції для пікантного соусу ремулад. Деякі кмітливі пекарі навіть додають майонез у тісто для тортів. Він робить торти неймовірно вологими та ніжними. Це секретний інгредієнт, який творить дива. А ви колись пробували використовувати майонез для грилю? Звучить незвично, але це смачно. Намажте тонкий шар майонезу на хліб ззовні для гарячого бутерброда з сиром. Це допомагає хлібу стати ідеально золотистим та хрустким. Також його можна використовувати як паніровку для курки чи риби перед запіканням або смаженням на грилі. Це допомагає м'ясу залишатися соковитим, а ще додає легкий пікантний смак. Є так багато дивовижних та творчих способів використовувати майонез у кулінарії. Не бійтеся експериментувати. Сьогодні є багато різних видів майонезу на вибір. Звичайно, є класичний жирний майонез провансаль, але можна знайти і легкий майонез з меншим вмістом жиру та калорій. Є також безжировий майонез для тих, хто стежить за харчуванням. А для людей, які дотримуються веганської дієти, є веганський майонез. Його зазвичай роблять з аквафаби, це вода, в якій варився нут, або його можуть робити з соєвого молока чи інших рослинних інгредієнтів. Тож кожен може насолоджуватися ніжною смакотою майонезу. А тепер поділімося цікавими фактами про майонез.
Чи знали ви, що дехто використовує майонез як кондиціонер для волосся? Кажуть, він робить волосся м'яким та блискучим. Це досить дивовижне використання. Є також деякі кумедні світові рекорди, пов'язані з майонезом. Уявіть собі найбільшу в світі банку майонезу, яку коли-небудь робили, або найдовшу лінію бутербродів, усі зроблені з майонезом. Ці факти показують, що майонез – це не просто їжа, це частина нашої культури, і він може бути досить грайливим. Він справді більше, ніж просто звичайна приправа. Готувати майонез вдома – це чудовий досвід. Домашній майонез на смак неймовірно свіжий та смачний. Він часто набагато кращий за магазинний. Коли ви робите його самі, ви контролюєте всі інгредієнти, ви точно знаєте, що туди входить. Можна уникнути штучних добавок або забагато цукру. До того ж, його напрочуд легко зробити. Вам знадобиться лише кілька простих інгредієнтів, які, мабуть, вже є у вас на кухні. Є особливе задоволення в тому, щоб готувати їжу власноруч з нуля. Отже, що вам потрібно для простого домашнього майонезу? По-перше, вам знадобиться один свіжий яєчний жовток. Дуже важливо, щоб жовток був кімнатної температури, це допомагає майонезу правильно з'єднатися. Також вам знадобиться одна чайна ложка діжонської гірчиці. Вона додає смаку і допомагає соусу загуснути. Потім вам потрібна одна столова ложка лимонного соку або білого винного оцту для кислинки. І наостанок маленька дрібка солі за смаком. Це основні цеглинки для вашого дивовижного домашнього майо. Вам також знадобиться одна склянка олії без яскраво вираженого смаку. Соняшникова, рапсова або легка оливкова олія підійдуть дуже добре. Уникайте олій з сильним смаком, бо вони можуть перебити смак майонезу. А тепер спосіб приготування. У чистій мисці збийте вінчиком жовток з діжонською гірчицею, лимонним соком та сіллю. Дуже добре їх збийте, поки вони не з'єднаються. Це утворює основу вашої емульсії. Це самий початок вашого ніжного домашнього майонезу. Це захопливий момент на кухні. Тепер найважливіша частина – додавання олії. Спочатку олію потрібно додавати дуже-дуже повільно. Почніть, додаючи лише по одній краплі олії за раз. Постійно та енергійно збивайте, додаючи кожну краплю. Після того, як ви додали приблизно чверть олії і суміш починає густішати, можете починати додавати олію тоненькою, безперервною цівкою. Продовжуйте збивати весь час, поки вся олія не з'єднається. Майонез має стати густим та ніжним. Скуштуйте його і додайте більше солі або лимонного соку, якщо хочете. Насолоджуйтесь своїм свіжим домашнім майонезом. А як ви найбільше любите використовувати майонез? Чи є у вас якісь особливі поради чи рецепти? Будь ласка, поділіться своїми думками та ідеями в коментарях нижче. З Днем майонезу! Дякую за перегляд.